Світлана Йовенко. Тиху мрійливість черемхи в шовковім безвітрі. Тиху мрійливість черемхи в шовковім безвітрі лишим для віршів. Ти — жінка, тримайсь в ураган, тиху сльозу самоти із погордою витри, владну красу, а не слабкість, яви ворогам. З ніжних сестер поглумилась рука серед саду, хай не безкарно, у листі ховай колючки. О, хто ж розрадить тебе, як сама ти розрада? Всім, кому в сильній слабкість твоя невтямки, доля вділила всього, не скупа й не безслізна, путь пролягає по тернях тобі й небесах. Мусиш триматись. Ти — жінка, і значить залізна, значить стожильна. Нам в дітях народ колисать. Переможного миру вам!